Всім привіт! З вами Марія. Сьогодні третій день тижня стартів. Поїхали! Я вже витягнула папірець і ви бачите номер шість. Давайте подивимося з вами, що під номером шість. Під номером шість дуже, дуже класний і цікавий дизайн. Це є чобіток від Dimension, золота колекція. Цей чобіток, не знаю для кого ще буде, але точно не для моєї сім'ї, ну, в мене такі домовленості. Але тут красивий, чим зачарував нас, до речі, цей чобіт, тим, що дуже гарно промальовано знизу ось це все місто. Ось воно, воно так дійсно ніби знизу, а оті сани, і сам Санта, і олені, вони такі, знаєте, на передньому плані. Дуже гарно. Але є одне але, сьогоднішній день в мене буде практично невишивальний, і я не знаю, що буде, що я навишиваю. Подивимося це вже в другому кінці, в другому відрізку цього відео, але давайте розпакуємо його, тому що він ще не розпакований і дуже сильно блищить ця лампа. Так, е- Аїда така не біла, сіра, сіро-голуба. Так, виймаємо це все добро. Вийняли додаткові ниточки. Інструкція. Зараз гляну, чи там нема, може, якогось сюрпризу всередині. Ні, ні. Додаткового комплектика ніхто нічого не поклав. Так, ми знаємо, що є голочки дві. Збоку покладу, це є, ага, це є друга частина, інструкція, як робити китички. У нас китички будуть. А, мабуть, китички будуть, е, оце збоку китичка, чи де в нас ще китичка? А, є, дивіться, яка краса ось тут. Санти ноги покриті якимось ем, пледом, так? І тут є китички, ось тут китички, думаю, не бачила. О, бачите, як дивилася, дивилася, не додивилася. Загальний, загальну картину подивилася, а є деталі, є деталі. Тут вже нам розповідають, як його зшивати, друга частина, алфавіт, до речі, тут можна собі написати. І я завжди так роблю, до речі, пишу ім'я, і тоді центр роблю, і тоді з центру, ну, типу, вираховую центр, і тоді з центру вишиваю на чобітку. Тут ще в нас є ключ, ключ. Ем, що це таке в шість ниток? Що це, що це?
Розібратись потрібно, що це в шість ниток таке. А так то стабільно, все стандартно, і в чотири, і в три півхрест. Півхрест і в чотири, і в три. Дивлюсь, чи щоб більше не було. Ні, більше немає. Найбільше це в чотири. В п'ять нема. А так хрестик в дві ниточки. Чудово. І дивіться, яка краса, які ці нитки. Додаткові нитки, бачимо, голубі, сині, чорні. Голд є, так. Є дві планшетки кольорів. Друга така зовсім невелика, треба заплести буде косу на цю планшетку. Цікаво, фетр, дивіться, аїда сіро-голуба така, це прекрасно. І фетр синій. До речі, для цього чобітка в нас вже є тканина на зворотню сторону, і вона там також синя, тому що ми вибирали тканинки такі, знаєте, щоб вже було гарно по, допереду вони пасували, а тут дуже багато, бачите, ніби видно, що темно, що це ой-ой-ой, та лампа, що тут видно, що це ніч, розумієте? І тому синій буде тут самий раз. Я розпочинаю цей набір, а що в мене вийде, ви побачите вже в іншому відрізку. Ну що ж, пройшов день, і я можу вам щось показати. А показую я вам ось це. Провал! Провальний провал в тижнях моїх стартів. Я думаю, це найгірший варіант. Я сподіваюся, що не, не варіант, а це найгірший звіт, тому що е, в нас були гості, до нас приїхали батьки, і, відповідно, я не можу вишивати, нам ми спілкувалися, ми говорили, мені потрібно було приділити час їм. І головне, що я почала, правда? Що я поклала одну ниточку, до речі, це бленд, і коли я вишивала саме тільки цю одну ниточку, я собі вже так подумала, що, мабуть, я почну, я завжди вишиваю знизу до верху, а цей дизайн, мабуть, я почну вишивати зверху донизу, бо мені хочеться, я дуже не люблю синіх кольорів. Ну, це не мої кольори, ну як, я їх не люблю вишивати. Я люблю червоні вишивати. А червоний в нас тут, якщо так подивитися, то червоний в нас тут Санта, так? А я хочу вишити ось це все небо. І м- залишу, якщо подивитися, я ось так поставлю, бо не поміщається. Бачите, тут напис ім'я, а потім все зашивається, тільки тут збоку трошечки є. Треба, тобто, зробити напис, по краях вишити оці бленди, так, щоб воно, знаєте, отут співзвучно за цим було. А тоді все зашивається ем, Одним кольором, я думаю, так. І е, Санту червоного, зелені сани я буду, мабуть, лишати вже на, на серединку, та? Бо вони так і посерединці є. Одним словом, друзі мої, що я хочу вам сказати, ну, як є, як є, і це десь фініш, десь легесенький такий старт, але нічого, сьогодні новий день, новий проект, і я хочу приділити більше часу йому, тому що там дуже цікаво, там дуже цікаво, і я сподіваюся, вам подобається цей такий мій тиждень стартів. Кожен день щось новеньке, та десь більше, десь менше, яке вже є. Дякую вам, що ви пишете мені коментарі, що ви мене підтримуєте. З вами Марія, побачимося вже завтра.